Ми продовжуємо наше зібрання, брати і сестри. Звертаємося до Божого Слова, Євангелія від Луки, 5 розділ, перші вірші. І сталося, як тіснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибинь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. Дорогі мої брати, дорогі сестри, всі, хто сьогодні є присутнім в Божому домі, моє бажання разом з вами ще раз сказати слава Господу. Бог благословив нас сьогодні всіх. Ми з вами переступили поріг дому Божого. Ми всі стоїмо перед Божим лицем. І Господь сьогодні научає нас у Слові, научає через псалми. Господь говорить по-різному до кожного із нас. І дав би нам Бог, щоби ми ось ці слова могли класти до своєї сердечної скарбнички і роздумувати над Божим Словом. Євангелист Лука розповідає ось ту подію про Ісуса Христа, розповідає про учнів, про люд. І сталося, як натовп тіснувся до нього, він стояв біля озера Генісарецького, Ісус із учнями своїми, і там натовп великий, який був біля цього озера, вони тіснулися до нього по одній причині, щоби почути Боже Слово, тому що Господь Ісус говорив Боже Слово, і вони тіснулися до нього. І побачив Ісус два човна, які стояли край озера, рибалки, відійшовши, полоскали невода. І він увійшов до одного із човнів, який був Симона, і просив його відплисти від землі. І далі Ісус навчав народ. Євангелія не говорить про що говорив Ісус, но Він навчав народ. А коли перестав навчати, то звернувся до Симона і просив його: відплинь на глибинь і закиньте невід для полова. І тоді Симон каже: наставнику, ми працювали цілу ніч і нічого не вловили, та за словом Твоїм я це зроблю. За Твоїм словом я укину цей невід. Я пригадую один випадок із свого життя, коли я приїхав до одного рибака. Ну, це профі у своїй справі, і він каже мені: я тебе не відпущу без риби. У мене у озері 4 сітки стоїть по 50 метрів. Ми поїдемо, і там я тобі дам риби. І каже, дам цілий мішок. Я думаю, ну то нормально, ще з кимось можу поділитися. І я йому кажу, но я не рибак, ну що я маю робити? Ти будеш човен гребти, я буду піднімати, і ми будемо кидати рибу. І я вам скажу, ми пропливли 4 тих сітки по 50 метрів, 200 метрів в одну сторону, 200 в другу, і нічого не зловили. Жодної рибинки ми з тієї сітки не витягнули. І я так дивлюсь на нього, він дивиться на мене і каже, у моєму житті ще такого ніколи не було. І я йому пригадав, ось це є місце. Ну, казалось би, Петро, він знав море, Петро знав озеро, де коли та риба може водитися, але він не перечив Ісусу за словом Твоїм. Він повірив у Боже Слово, він довірився Господу, він послух проявив у тому, і невід вони закинули для полова, і вони на той час набрали безліч риби, досить багато набрали риби, та за словом Твоїм. Він каже, я укину цей невід за словом Твоїм. Ми читаємо з вами післання апостола Павла уже до євреїв, 4 розділ із 12 вірша. «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити всі наміри серця». Боже Слово, воно є живе, воно є діяльне, воно остріше від усякого меча обосічного, проходить до поділу душі, духа, суглобів і мозгів, і воно спосібне судити, дорогі мої, і від нього немає нічого схованого. Це є Боже Слово, якому ми довіраємо сьогодні. Ми читаємо з вами Євангелію від Матвія. Це досить відоме місце для нас. Читаємо 8 розділ із 5 вірша. А коли він до Капернаума ввійшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: «Господи, мій слуга лежить удома розслаблений». Він говорить йому: «Я прийду і уздоровлю його». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга, бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю. Одному кажу: піди, то йде він, а іншому: прийди, і приходить, або рабові своєму: зроби те, і він зробить». Почувши ж таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов услід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри». І сказав Ісус сотникові: «Іди». І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як повірив ти, нехай так і станеться». І тієї ж години одужав слуга його. Ісус прийшов до Капернаума. Про це розповідає євангелист Матвій. І до нього наблизився сотник і почав його просити: «Господи, слуга мій розслаблений, і він тяжко страждає». Він мав слугу і, мабуть, поважав того слугу, тому що, може, звертався не до одних лікарів, щоб і вони допомогли, але помочі не було. Звернувся до Ісуса: маю слугу, він розслаблений, тяжко страждає. Ісус каже: я прийду, я уздоровлю його. І цей же сотник каже: Господи, Я негідний, недостойний, щоб ти увійшов під мою стріху, но промов тільки слово, і буде здоровий мій слуга. Я недостойний, но ти скажи тільки слово твоє, і він буде здоровим. І приклад наводить, каже, я людина підвладна під собою, я маю вояків, одному кажу, іди, він іде, іншому прийди, він приходить, рабові кажу, роби те, і він робить. Ісус подивився і каже, я в Ізраїлі був, не знайшов такої великої віри. І сказав Ісус сотникові, іди, і як повірив ти, нехай тобі так станеться. І тієї години одужав його слуга. Іди, і як ти повірив. Тому, друзі мої, хай Господь сьогодні кожного із нас поблагословить, щоби ми довіралися Господу, довіралися Божому Слову, тому що Бог дає нам сьогодні таку добру можливість, щоби ми жили на довірі. І Господь хоче кожного із нас поблагословити своїм благословінням. Чому? Коли ми читаємо Післання уже перше до Солунян, перший розділ і п'ятим віршиком, де апостол Павел нагадує, бо наша Євангелія не була для вас тільки у слові, але й у силі і в Дусі Святому. Євангелія, вона не була тільки у слові, але вона є у силі і вона є у Дусі Святому. Євангелія – це не просто слово, це є сила, це є Дух Святий, це Боже помазання. І апостол Павло до римлян нагадує у першому розділі і 16 віршом: «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, а потім і Геленові. Я не соромлюсь Євангелії, вона є сила Божа на спасіння кожному, як юдеєві, так і Геленові». Тому, брати і сестри, довіраймося Божому Слову, живимо за Божим Словом, і Господня благодать, вона буде супроводжувати кожного із нас за Словом Твоїм, каже Петро, я укину цей невід, ти сказав, а я зроблю. І зробивши оце, вони безліч риби набрали, начали невід пориватися в них, Вони гукнули товаришам своїм. Ви знаєте ось ту подію, тому хай Бог поможе нам, брати і сестри, просто довіратися Господу. Перед нами є молитва, в якій ми щиро подякуємо нашому Ісусу і будемо виношувати у собі наша Євангелія, ваша Євангелія не тільки в слові, дорогі мої, но вона є у силі, вона є у Дусі Святому, вона є у Божій благодаті. Я не соромлюсь Євангелії, вона є сила Божа на спасіння. Кожний, хто покличе Боже ім'я, він буде спасенний. Піднімаємося на ноги, дякуємо Бога, просимо благословення на це зібрання. Хвала Тобі, добрий Господь, подяка Тобі, Спасителю наш. Алілуя!